Так, всім добрий вечір. Трошки буде вам вечірнього репа в ленту. Бо, я думаю, вечором сидите скучно, щось треба подивитися. Так, що, що у нас? Трошки знайшов ще один ящичок отакого шмурдячка всякого, другий, третій сорт. Ну, як ви знаєте, третій сорт не брак. Но, тем не менее, воно, я ж кажу, було нове, поржавіло. От типу така от фреза з напайками В К К М чотири. Сейчас, короче, вам все покажу і потім ціну скажу. Отаке якесь сверло, типу К М п'ять. Бачите, тут багато буде з цими, ну, напайками В К. Розверточка К М чотири, ось якісь ці фрези довгенькі, хрень якась непонятна, типа сверло, фреза. Ну, одна така вообще законтачена, ну, то її можна викинути. Там в ній п'ятдесят грам, то не считалось. Отакі ось всякі, бачите, з ВКшками. Ось о. ВКшки, какашки, ТКшки. В общем, всяке разне. К М три, чотири, розверточки, ось якась хрень, е, грибочок, мечик. Я ж кажу, воно просто десь в сирості лежало. Даже така от класна конічна, суперконічна розвертка. Ну і це таке бонусом. Десь сильно, сильно видно хотіли що-то стругануть. І заїхали куди-нибудь. В общем, оцей набор без різца. Ну, воно якось не вписується. тисяча шістсот гривень. Тут около тридцяти кілограмів. Тобі ж можете примерно прикинути там по двадцять-тридцять гривень за железячку. тисяча шістсот гривень набор у нас буде фрези, фрези і всяка хрень, другий сорт. Я ж кажу, воно все чиститься, все ділається, е, все буде ще працювати. В общем, отаке, тисяча шістсот. Дальше. Багато спрашивали за сорокову розвертку, знайшов. Ну, бачите, яка біда на сорок, ну тут я наміряв. Ну, естественно, вона, скоріше всього, беушна. Це так я її отдельно откинув. Ну, теоретически можна її тут шарахнуть болгарочкою, отрізати і пользоваться. Може, кому сильно надо, двісті п'ятдесят гривень. Просто двісті п'ятдесят гривень, ну, за таким косячком. А так, вроде, вона пойдет нормально. Працювати буде. Также резетчики круглі, інтересні, номер три, тисяча сімсот п'ятдесят, торг на морожено. І тут отак поки тисяча чотириста, торг на морожено. Два резетчика таких, тис-, ой, тисяча сімсот, хотів сказати, просто сімсот гривень пружинні. Е, може хто хоче отаку хрень забрати. Не знаю, це воно типа приварювалось, токарний патрон, ой, токарний. Ну, патрон тут дебелячий. Йому жопа. Коротше, отака от изобретение, гривень за триста я поддав. Чисто, щоб воно не валялось. І ось якийсь незрозумілий конус К М п'ять.
ка ем п'ять. О, под фрезер. Гривень би за триста. Думаю, ну пошло. Може сюди патрончик накручувати. Бачите, це на фрезер під різьбу ка ем п'ять. Що в нас ще є? Оці от три бошки різьба накатні, бачите, це ці з шариками. Щось раніше якось їх розбирали, а це вони залежались. Ну, тисяча п'ятсот гривень за три штуки. Те, тут ка ем чотири, тут ка ем три. Тобто таке воно внутрі отверстие. Якось, бачите, ну, метчик не хоче доставатися. Може, а, це, мабуть, спеціальні машинні метчики, що з прорізю, може тут якийсь гужончик десь должен бути. Це вони були тисяча сімсот п'ятдесят, тисяча п'ятсот за всі оці. Так, що, крючки на сім тонн нові, тисяча шістсот набор, чотири штуки. Е, винтики ШВП на струбцини. На струбцини можна потужні струбцини сделать. тисяча п'ятсот обща, нет, тисяча п'ятсот різьба, тисяча дев'ятсот п'ятдесят обща, діаметр шістдесят. Дві одинакових і одна не одинакова. Так, тут трошки вам покажу срачевника. Е, що у нас? Є отакі от балабухи рапідні ер шість ем п'ять. Це як колись мені дядько написав, що це з того, типа модульні фрези. Модуля вони якось ріжуть, по ідеї. Як воно працює, <laughs> я не в курсі. Їх от, бачите, різні розміри. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І вон сьома штука. Ну от оця балабуха кіла чотири важить. Ну, вона моцна, потужна. Це, ну, це я ван-, вандалізмом займався. Бо інтересно було провірити, воно рапід, ну, быстрорез или нет. Казалось, да, быстрорез. Короче, може хто хоче ці всі гамузом забрати. Можна использовать теоретически там фаски снимать. <laughs> Я не знаю. Придумаєте. Е, дев'яносто гривень кілограм. От тобі считайте п'ять, тут кіла полтора, п'ять, сім, ну, я думаю, кілограм двадцять п'ять буде. Также есть, може кому тоже треба, на тридцять шість сверла L двісті шістдесят. А, це, наверное, самой різьбова часть двісті шістдесят, триста п'ятдесят гривень. І на тридцять шість чуть-чуть поменше, наверное, тут где-то около двухсот. Да, двісті двадцять може. Э, режущая часть. Новенький ка ем чотири на тридцять шість. И есть на тридцять шість, э, ВК. ВК вісім, да? тридцять шість і нуль. ВК вісім. От, може, сверлишко кому надо. Оце от по триста гривень, це триста п'ятдесят. Оці, вони всі новесенькі. Вон їх є. Це чорні сверла. Може, хто хоче, є білі сверла. Ну, це беушні. Це, може, наборчики буду десь собирати. Буду їх підкидувати потихеньку. От, бачите, такі красавчики. Оп, бачите, воно вже, воно вже хоче сверлить в станку, а не лежать отут. Ну і так же само, хто оптовики, от, типа набор триста, триста, дев'ятсот п'ятдесят, ну от, наприклад, дев'ятсот гривень отакий набор буде стоїть. А якщо ще буде, будете більше брати, то ще більше буде скидка. Так, що вам ще показати? Давайте на вулиці трошки пройдусь, реп вам, реп вам почитаю. Е, струбцинки потужні по тисячі двісті, домкратики станочні піднімати по вісімсот, лебедка три косаря, отакий винт, вал, циркулярка тисяча двісті. Мега потужна. Оп. Натяжний механізм на станочок чотириста. Оп, бачите, чіткий. Е, коробка Т В чотири тисяча п'ятсот. Е, натяжний механізм вісімсот. Ну, ключики, хірючики, це треба трошки сніг підождати, щоб розстав. Е, оця матня непонятна з патроном тисяча шістсот, редуктор, показував його вже. Наборчики кусачок по чотириста гривень. Оце їх стільки шість штук за чотириста гривень. Е, редукторці. Ну, по ключикам то потом, я ж кажу, трошки, трошки погода устаканиться. Будемо все потихеньку, ой, извиняюсь, потихеньку продавати. Е, драчка тисяча п'ятсот. Ну, мені тридцять кілограм по полтиннику. Ну, можу ще якусь скидку зробити, бо теж дядько писав. Один каже, ну це ж їй доставка гривень чотириста буде. <coughs> Воно, я вам скажу, іноді так буває, що товар, вернее, доставка стоїть дорожче, ніж товар. Ну, тут не полтори тисячі буде, но за те, що воно горбате. Да. Ну, я ж кажу, якщо що, можу так чик, порізати якось, щоб було дешевше. Либо чисто верхушку там, оце отак одрізати, верхушку за косарь. Вон кришка з неї є. Чисто так верхушку отмандячить за косарь. Та й забирайте. Тут чисто самий модуль, бачите, на подшипниках. Ну, та й драчка, туди огірочки вставлять і рубать. Вернее, или кабаки свиням. Кардан Т сто п'ятдесят, ну, заберіть його за тисячу чотириста. Воно падло важуче, я отталкуюсь таке от веса. Да. Ні, так уйде назад. Е, В Ф Г потужна, двісті кілограм. В Ф Г з вісімдесятим патрончиком і шків ступенчатий три косаря. Ну, якщо його розмандолить пополам, там шків, ой, е, патрон з планшайбою там тисяча вісімсот, шків там гривень сімсот, плюс труба туди-сюди, от вам, вам воно і виходить трьошка. Ну, це так, грубо говоря. Ящик дебелий. І в ящику там теж є ніштячки. Я вже показував. Посилочки ваші ждуть, хто там що заказував, станинку, столик, різцов куча. Це все жде, жде отправочки. Коротше, ждем попутного вітру, бо сьогодні вітер не з тої сторони. Е, сьогодні й не поїхав.
Тут іще пробіжусь, воно, знаєте, отак теж там пишуть, що одне і те же саме показують. Та ну а що делать? Як воно лежить, а нові люди підписуються, вони цього ще не бачили. Це вам воно там вже надоїло. Ну, на що, ждемо нових поставок. Ну і старе ж треба продавати. Отакі ножики. Отут кальоне, отут не дуже. Моцні, потужні на якийсь гібочний. На гілітіну не знаю, вони такі трошки скошені. п'ятсот гривень штука, їх є до хрена. До хрена. Вон, три ящика їх. Вони новенькі, в солідолі, вон в бумагі, все чітко. Є фрезерна бошка В М сто тридцять. В М сто тридцять. Ну вона без цього не виїжджає піноль. Вона, ну, состояние її просто ідеальне. Ідеальніше. В М сто тридцять до такого станка. Я ж кажу, ну вона не регулюється. Такі якісь конячі розвертки, дев'яносто гривень кілограм. Це їх колись на рапід собирався різати. Ну, руки так і не доходять. Поки одне п'яте десяте і все по одному місту пішло. Есть шістдесят три кілограма, чотири чотириста. Такого добра, може хто хоче собі. Тут зінкера, сверла, сверла, таке другий, третій сорт. Ну, откровенно шмурдяка тут нема. Бачите, такі от фрези. ка ем три, ка ем чотири, сверла, там переходнички, розвертки. Таке якесь всяке. Ну, коротше, воно от сверла, типу такого. От, бачите, воно коцнуте. Його болгарочкою підрізати і буде файне сверло. Конус красивий. От, якісь отакі пипчики, там метчики, зінкера. Ну, да, до хрена його. От. Ну, тут попрацювати є з чим. Отакі от фрези. Я ж кажу, вони не, не нові. Були б нові, було б дорого. А так, я думаю, за шістдесят три кілограма, я не пам'ятаю, по чому я їх считав. Ну, можете посчитати, умножити і побачите, що воно по чому. Вот, а поки я вам тут реп вичитую, он розвертку бачу потужну. Поки я вам тут реп вичитую, ви лайк, підписку, всю херню должны вже були оформити. І не забувайте оформити. Не забувайте оформити. О, на цьому закончимо мысль. Це я не для себе клянчу там лайк там чи ще щось. Ну, то хорошо, коли чим більше людей побачить, тим більше людей купить. І будуть в них отакі всякі ніштячки. Це ж для вас, тому що ви не підписались. Раз дядько Богдан показав вам е, кучу нових ніштячків, ви все пропустили, а потім на Viber мені пишете: ай-яй-яй, як я так не вспів. Кажу, отак, отак буває. Вот. Щас іще щось покажу. Так, що я тут здибав іще, знайшов в мішочок. Коротше, таке буде всяка всячина. Е, несколько цих, що у нас тут, эр шість, эм п'ять дискових фрез. Така фреза, даже вроде похожа. Не, не нова. Не, не нова. ка ем два. Такі ось, дивіться, фрези. Е, пальчикові фрези. Ну, з виду воно як нуляче. Що у нас эр шість эм п'ять. Розвертки такі, ось от дебела ця фреза.
Отут ось о, всяке таке пальчикові фрези, зенкер один, чи той шарошка. І КМ чотири. Він тут затусувався. Мо- Возможно, теж і нульцевий, ну бачите, він солідол закоксований. Солідол закоксований на ньому. Отака ось о, якась ВК чи ТК. Ну, наборчик красивий. Тут нові фрези, там тинь-тинь-тинь. Короче, тисяча, тисяча п'ятсот гривень. тисяча п'ятсот, все, да, і поїхали. Мать його так, хрен з ним, забирайте. І оце я все покажу. Наборчик за косарь. Вот, може, хто не розглядів. Тоже, ну, в принципі, вменяемый красивий інструмент. Це, бачите, під патрон, конус, переходник якийсь. Хтось щось зробив. Зенкер, розвертка, цей набор за косарь. Цей тисяча п'ятсот. Вот. Блін, все важуче, все важуче. Так, індикатор. Що? Індикатор. Ото вчора сказав півтори тисячі, це. Бо там дядько один написав, каже, ти що, полтори тисячі здурів? Це нутромір десять вісімнадцять, півтори тисячі, а не сам індикатор півтори тисячі. Трошки слухайте внимательно, я ж розказую і показую. Це я просто показав на індикатор, сказав півтори тисячі. Забув, яка ця хрень називається. Нутромір десять вісімнадцять. Е, оця ось у нас шляпутінь осталася. Е, цей забрали. Жду оплату. Так, що у нас? Мінуснулись. Коротше, три косаря. Оце все добро. Три косаря. Тинь, тинь, тинь. Отак от. Оце все. Три косаря. На самоделочки, переделочки. Забирайте куда-нибудь, что-нибудь. И также напоминаю по электротехнике, электротехнике, радиолюбителям. Тоже запроси давали, давали. Е, кому інтересно, це таке. Не на афінаж. Тут золота, платіни, паладія нема. Нема. Воно все новеньке. Кому інтересно, скину відео, де я показував більш детальний обзор. І все. Да. И опять же таки напоминаю, у нас отправка новой почтой. Новой почтой тільки по предоплате, частичній или полной э, предоплаті. А, резетчики. Резетчики. Дивіться, кучу ще нагорнув. Трошки набори позабирали. шістдесят п'ять гривень кілограм. На кілограм, ось дивіться, отакий мішок іде. Ой, на кілограм. <laughs> двадцять дев'ять кілограм. Це наготовив. Тоже тут всі підряд. Отрізних немає. От з ними тотальний дефіцит. Може, десь комусь отакий попадеться. Бачите, проходні, праві, ліві, упорні, запорні. В основному всі БУ. БУ резетчики. Ну, шістдесят п'ять гривень кілограм. Е, на двадцять дев'ять кілограм, не знаю по количеству, ну по об'єму. От, бачите, такий. Непогано виходить. Фрези КМ чотири дві тисячі п'ятсот. Заберіть їх. Ну, скидувати менше, скільки їх тут.
дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, тридцять, тридцять плюс штук за дві тисячі п'ятсот. Тобі сто гривень, грубо говоря, фреза. Ну, можна ще чуть-чуть торг на мороженко. Ну, чуть-чуть торг — це не половина ціни, <laughs> це там чуть-чуть под настроение. І також напоминаю, сверла по бетону под дрель от чотирьох до шістнадцяти міліметрів. Отак от пачечками вісімдесят п'ять штук, вісімсот гривень. Е, за щось іще хотів побалакати про інтересних клієнтів, ну вже ефірне время закінчується, сильно реп довго розтягувати не хочеться. От, то таке. Буває, я ж кажу, що воно замерзло, О, замерзло. Е, бувають інтересні клієнти, да, хотів розказати, але вже забувся. То таке. Ладно, переживемо. Всім пока, пишіть на Viber. Ну, питання всі там скріншоти скидуйте, хто що хоче купити, е, на Viber.